Прокурора будуть відводи?
Відсутні.
Немає. Захисники, ви свої права знаєте в судовому засіданні чи потребуєте якихось додаткових роз'яснень? Будь ласка, у нас ведеться звукозапис судового засідання, відеозапис, позицію свою висловити. Будь ласка, захисник Кісільова.
Не потребує роз'яснень.
Захисник Шалімов. Не потребує. Зрозуміло. Прокурор, будь ласка, знаєте свої права?
Так, права відомі, роз'яснень не потрібно.
Учасники процесу клопотання до початку його підзахисники.
На даний час відсутня.
Кісільової немає?
На даний час відсутня, ваша честь.
Скажіть, будь ласка, захисник, ви не знаєте, як проводити судове засідання, щонайменше необхідно вставати, коли суд звертається.
На даний час відсутня, ваша честь.
Сідайте, будь ласка. Будь ласка, захисник Шалімов.
Нема, ваша честь.
Немає пристрою. Що у вас за пристрої знаходяться на столах? Чи здійснюєте відеозапис судового засідання? Захисники.
Що?
Ну, до вас звертаються захисники.
Кісільова, будь ласка.
У вас пристрій, ви здійснюєте відеозапис судового засідання?
Що?
До кого ви звертаєтеся, ваша честь?
До вас, Кісільова, я вас запитую.
До мене, да, я здійснюю відеозапис.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі ви здійснюєте?
На підставі законодавства. Що там написано?
Якого?
Ви мене питаєте якого?
Да.
Ваша честь, новітнє законодавство, яке мені не дозволяє робити.
27 Кримінального процесуального кодексу, стаття 6.
Да, і що там написано?
Я не треба запитувати, що написано.
Ну, я користуюсь своїм правом.
Якщо ви не знаєте, що написано, почитайте.
Ви мені забороняєте зараз?
27 частина 6 передбачає, що дозвіл тільки на підставі дозволу суду відеозапису.
Така, да. Це стосується засобів масової інформації і стаціонарних засобів фіксації. Це відеозапис.
Відеозапис проводите.
Це стосується...
Любого відеозапису в залі судового засідання під час розгляду кримінального провадження.
Це технічний запис судового засідання, я роблю свій запис.
Технічний запис, аудіозапис судового засідання.
Я роблю, ваша честь, свій запис і,
Аудіозапис ви можете робити, на це ви маєте право. Відеозапис лише з дозволу суду.
ваша честь, я маю право робити відеозапис. Того я не зобов'язана відповідати вам на такі питання.
Скажіть, будь ласка, на підставі якої норми закону ви маєте право робити?
Є норми законодавства України, є практика Європейського суду, яка дозволяє мені, як громадянину України, робити фіксацію, бо цей розгляд є відкритим.
Яка? Яка?
Та нема практики Європейського суду такого.
Ну забороніть мені.
Ми з Німеччини приїхали, там заборонено проводити, хоч не перебивайте, будь ласка, я вам закон прочитаю.
Ваша честь, забороніть мені.
Щоб не бути того самого сина, я прочитаю закон. Тому що ми почнемо розказувати, захисники будуть розказувати, а ми з КПК України, я ж тут зачитаю.
Короче, да. Давайте зачитаємо.
Тому що розумію, ми роз'ясняємо журналістам, є порядок певний. І ви за цей порядок певний ратуєте, не перебивайте, будь ласка.
Я не є журналістом, ваша честь.
Я розумію, ми роз'яснюємо людям, які не знають закону, але у нас захисники професійні, адвокати.
Ну, стаття 27 Кримінального процесуального кодексу, гласність і відкритість судового провадження та повне фіксування технічними засобами судового засідання процесуальної дії. Частина 6. Дослівно. Кожен, хто присутній в залі судового засідання, може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої, проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін та можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. От вам закон, 27 частина 6. І там чітко записано, кожен у залі судового засідання, відеозйомка за ухвалою суду. Треба заявити клопотання, пожалуйста, ухвалу. Приймемо рішення, обговоримо, будемо приймати. От вам закон, який посилається. Ви не виконуєте цей закон. І ми кажемо, що ви не маєте права проводити без дозволу. Мені клопотання заявити потрібно, а ви не хочете його виконувати.
Захисник, хочете з цього приводу щось пояснити, будь ласка?
Ну, я нічого не маю пояснити. Там написано з використанням стаціонарної апаратури. Це не є стаціонарна.
Я ще раз читаю. Я ще раз читаю. Якщо нас захисники не розуміють,
Норми закону.
я ще раз прочитаю. Я розумію, що може читаю, що суд може читати, але дослівно прочитаю ще раз.
Чого ви заперечуєте? Захисник, що це за поведінка судового засідання?
Захисник, а чого ви прийшли, забрали без дозволу суду діють речення? Як ви до суду звертається? Читай, хто вже то присутній в залі судового засідання може вести стенограму, робити нотатки, використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду. Захисники, ви будете виконувати розпорядження закону щодо припинення аудіо, відеозйомки в залі судового засідання?
Виконувати. Захисники Будь ласка.
Я не розумію, що ви зараз від мене хочете. Я вважаю зараз ваші дії незаконними
Дякую.
Щоб ви
і такими, які
Це ваше право.
припинили відеозйомку.
направлені, на перешкоджання мені здійснення адвокатської діяльності. Бо ви не пояснили, якою нормою закону заборонено.
Вимоги статті
27.
Кримінальна... Там не написано, що заборонено, там стосується, ваша честь, там стосується стаціонарної апаратури.
27.
Це апаратура портативна. Про це нічого не сказано, ваша честь.
Ви не бажаєте ви тут припинити аудіозйомку?
Ви сказали, ви не перебивайте, майте повагу до захисників також.
захисник. Якщо ви не зрозуміли, що вам зачитав
Я зараз скажу. Ваша честь, ні, ваша честь, то ви не зрозуміли. Якщо норми кодексу чітко не регулюють це питання, то застосовуються норми загальні, які направлені на підтвердження прав осіб, в тому числі захисників в кримінальному провадженні. Заборонено або необхідно дозвіл суду на використання стаціонарної апаратури. Стаціонарної. Мова йде тільки про стаціонарну.
Стаціонар для звукозапису, там чітко написано.
Мова йде про стаціонарну.
захисник.
Тільки для звукозапису. Почитайте, будь ласка, норму закону.
Закон вам дозволяє відповідно до пункту 6 вище зазначеної статті використовувати портативні аудіозаписуючі пристрої. В разі, якщо ви бажаєте проводити відеозапис судового засідання, будь-який, незалежно це портативний або це стаціонарний, лише з дозволу суду і за ухвалою суду. Вам це зрозуміло, захисник? Чи ви щось не розумієте з норм закону? Можливо, давайте будемо з'ясовувати, що вам не зрозуміло.
Ну, скажіть мені, будь ласка, якою нормою заборонено?
Пункту 6 статті 27.
Там нема заборони. Там нема заборони.
Там лише те, що дозволяється, а те, що
Ваша честь, Кримінально-процесуальний кодекс написаний не на обмеження прав. Ви розумієте це? Не на обмеження прав. А ви його трактуєте як на обмеження прав. Ви не почали засідання з питання, де наш підзахисний. Це питання мене хвилює в першу чергу. Питання відводів з'ясували. З'ясували, що ми знаємо свої права, хоча ви зобов'язані були ці права нам роз'яснити, а не питати, чи ми знаємо їх, чи не знаємо. Є про це відповідна норма, да, стаття закону, яка регулює порядок проведення судового засідання.
бачу, ви дуже добре
Я не розумію, хто тут зараз головуючий, вибачте мене на цьому.
Ми спілкуємося, ми приймаємо рішення колегіально.
Добре, приймайте рішення. Тоді питання починається з приводу того, які особи присутні в залі судового засідання.
Всі пояснення?
Нашого підзахисного немає, і ви це питання не піднімаєте. Вас чомусь хвилює, чи фіксуємо це якимось чином.
Шановний, є певний порядок.
Тому що є порядок, ми не дійдемо до цього, що є певний порядок і закон, який ви повинні дотримати.
Ми ще дійдемо до цього.
Ви не хочете дотримати. Якби клопотання було заявлено, ми поставили на обговорення, я не буду як однорічно прийняв. Але не хочете, ви себе самовольничаєте. Поставили, ви почитали закон, а ви скажете, що немає. І ви захисник, які повинні в першу чергу дотримати. І суд теж числі, і прокурор, всі повинні дотримати. А ви не хочете, починаєте з того, що ви порушите закон і вимагаєте, що ми дійдемо до питання, чому немає, порушимо питання, чому немає підзахисного.
Колегія суддів, що порадившись на місці, ухвалила висунути вимогу захисникам Кисельова та Шалімова з приводу припинення здійснення відеозапису судового засідання на підставі частини 6 статті 27 Кримінального процесуального кодексу України. Будь ласка, ви припиняєте здійснення відеозапису судового засідання, захисник Кисельова?
У мене зараз клопотання про перерву, я зараз обґрунтую вам, якщо ви не чуєте нас, захисники. Я зараз вам назву
Будь ласка, ви припиняєте здійснення відеозапису судового засідання?
А ви даєте мені ухвалу?
Ви виконуєте розпорядження суду з приводу припинення здійснення відеозапису судового засідання?
Розпорядження суду, ваша честь, мають бути законними. Ви не можете вимагати незаконних дій.
Зрозуміло. Захисник, будь ласка, Шалімов, ви припиняєте здійснення відеозапису судового засідання на портативний свій пристрій? Будете повідомляти суду? Ви взагалі не бажаєте, щоб ви були присутні в судовому засіданні, захисник? Зрозуміло. Тоді в судовому засіданні оголошується перерва в зв'язку з невиконанням розпоряджень захисників Шалімова та Кисельова в судовому засіданні з метою повідомлення відповідно колегію адвокатів про неправомірну поведінку захисників та невиконання розпоряджень суду судді апеляційної інстанції.
До 10 години 24 грудня 2019 року. На цьому судове засідання оголошується закритим.